Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. На цьому каналі ми з вами називаємо речі своїми іменами і обговорюємо дуже цікаві новини. Сьогоднішня тема – це, друзі, щось такий топчик, знаєте, це дуже-дуже важлива історія, яка вплине не тільки на перебіг війни в Україні, а також на відновлення України, відбудову України після завершення війни за рахунок кого? Правильно, за рахунок Росії. Канада зараз робить щось неможливе. Тож сьогоднішня тема – це безпрецедентна історія Канади та міжнародного права. Канада вирішила конфіскувати російський літак Ан сто двадцять чотири і передати його Україні. Це не просто літак, друзі, це символ, виклик Росії та тест для Заходу. Чи готові ми не лише говорити про допомогу Україні, а й діяти? І у цьому відео ми з вами розглянемо, що це за літак і як він опинився в Торонто, чому Канада вирішила його конфіскувати, яку юридичну основу має це рішення, як Росія на це реагує. Ми з вами також обговоримо, яку роль у всьому цьому відіграє новий прем'єр-міністр Канади Марк Карні і що це означає для України, Канади та всього світу. Тож, друзі, не забудьте, будь ласочка, підтримати мій канал вашою підписочкою. Не забудьте, будь ласочка, поставити вподобайку цьому відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах, щоб якомога більше людей змогли отримати цю класну інформацію. Напишіть мені коментар, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Ви знаєте, я читаю буквально всі ваші коментарі. І не забувайте, будь ласка, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. Але спочатку, друзі, я хочу вам нагадати. Зараз йде багато балачок про Сполучені Штати Америки, про Європу. Сполучені Штати Америки перевзулися, Європа ніяк не наважиться. Ну і все це ми з вами знаємо. Але є, є одна сила, яка е, залишається постійною, яка захищає всі ці роки Україну, український народ і все цивілізоване людство. Що там вже казати? І ця сила – це Збройні Сили України. Так, я знаю, там не тільки Збройні Сили України. Я от чесно, я коли я кажу Збройні Сили України, я маю на увазі всіх людей, які зараз воюють в Збройних силах України, в е, інших підрозділах або частинах і захищають Україну, захищають наше майбутнє. Не забуваємо їм допомагати, не забуваємо їм донатити. Ви знаєте, що я допомагаю частині, це частина е, спец, спецпідрозділ, і ми з вами вже допомогли хлопцям придбати РЕБ, дуже необхідний, класний РЕБ, дякую вам за це. І ми з вами допомогли хлопцям відремонтувати їхню автівку, військову автівку і обладнати військову Автівку. За це також вам велика дяка. Зараз хлопці питають допомогти їм зібрати гроші, щоб придбати пульт управління дронами. Будь ласочка, допоможіть, хто може, скільки може. Посилання на банку, посилання на PayPal в описі до цього відео. Всім дякую заздалегідь за вашу допомогу, за вашу небайдужість. Тепер давайте ми з вами поговоримо про те, а що ж зараз відбувається, як Канада показує приклад всім іншим країнам. Усе почалося в лютому дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Канада однією з перших закрила свій повітряний простір для всіх російських літаків. Та що там однією з перших? Канада була першою країною з джі сім, яка закрила свій простір для літаків з Росії. І це факт. У той час вантажний гігант Ан сто двадцять чотири «Руслан», що належить компанії «Волга-Днепр», перебував в аеропорту Торонто. Він прибув для транспортування вантажів, пов'язаних із логістичними контрактами. Але, друзі, вилетіти він вже не зміг. Повітряний простір закрився. З того моменту літак стоїть на стоянці в Торонто понад два роки. Ан сто двадцять чотири – один з найбільших транспортних літаків у світі. Його вага майже двісті тонн. Довжина шістдесят дев'ять метрів, розмах крил, щоб ви собі могли уявити, сімдесят три метри. Він здатен перевозити до ста п'ятдесяти тонн вантажу. Це може бути танки, вертоліти навіть, мобільна радіолокаційна станція, або навіть він може перевезти міні-завод. І найголовніше, ці літаки часто використовувалися в інтересах російської армії для перевезення військової техніки, боєприпасів, стратегічних вантажів. Конфіскація такого об'єкту – це удар не лише по економіці, а й по логістиці війни Раші. У червні дві тисячі двадцять третього року Канада вперше застосувала нове законодавство, яке дозволяє арештовувати майно підсанкційних осіб і та організацій, причетних до порушення міжнародного права та прав людини. Ан сто двадцять чотири потрапив під це визначення, бо належить компанії, яка прямо співпрацює з російським урядом і підтримує війну. Тодішній прем'єр Джастін Трудо заявив у Києві: Канада не дозволить, щоб цей літак знову використовувався проти України. Ми передамо його українському народу. Це перший випадок у світі, коли фізичний об'єкт конфіскують у Росії і передають Україні як форму репарації. Росія, звісно, відповіла. Компанія «Волга-Дніпр» подала позов на сто мільйонів доларів до міжнародного арбітражу. Вони стверджують, що Канада порушила інвестиційну угоду, підписану ще з Радянським Союзом.
Але канадський уряд наполягає, майно компанії, яка підтримує агресію, не підлягає захисту. Це частина міжнародного правового експерименту, який може змінити правила. Вперше активи агресора використовують для допомоги постраждалій стороні. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року Марк Карні став новим прем'єр-міністром Канади. Він відомий як колишній голова Банку Англії та Банку Канади. З моменту вступу на посаду він активно підтримує Україну. Він провів телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським, під час якої підтвердив незмінну підтримку України у досягненні стійкого миру та безпеки. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року взяв участь у віртуальній зустрічі з лідерами країн, які підтримують Україну, де обговорювалися зусилля щодо досягнення справедливого та тривалого миру. Ці дії демонструють, що Канада під керівництвом Карні продовжує активно підтримувати Україну на міжнародній арені. Якщо Канада це зробить, що скажуть інші країни? В цей час у Вашингтоні, Брюсселі, Берліні за цим рішенням Канади уважно спостерігають. Усі розуміють, якщо Канада пройде цей шлях, інші можуть повторити. Мова йде про триста мільярдів заморожених російських активів по всьому світу. А це вже не літак, це можуть бути золотовалютні резерви, нерухомість, акції та облігації, банківські рахунки. І так, друзі, Канада прямо зараз розглядає конфіскацію ще дванадцяти літаків Ан сто двадцять чотири, які були арештовані і які зараз знаходяться на території Канади. Також триває аналіз активів компаній, пов'язаних із «Газпромом», «Роснафтою» та Сбербанком. А крім того, ведеться робота з джі сім щодо створення єдиного правового механізму для передачі заморожених активів України. І так, друзі, літак Ан сто двадцять чотири, він дуже потрібен Україні. Він потрібен для доставки гуманітарної допомоги з-за кордону, для евакуації поранених, для транспортування стратегічних вантажів і в майбутньому для післявоєнної відбудови. Тож це не просто трофей, це інструмент для порятунку життя і перемоги. Тож, друзі, ми з вами зараз стаємо свідками історичної події. Канада не просто допомагає Україні, вона переписує міжнародні правила, показуючи, що агресія не буде безкарною. Як ви вважаєте, чи повинна Канада передати цей літак Україні? Чи, можливо, потрібно конфіскувати більше активів? Чи зможемо ми об'єднатися в справі справедливості? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже важлива ваша думка. Я також хочу вам, друзі, нагадати ще раз про важливість підтримки наших військових. І також хочу вам нагадати про посилання в описі до цього відео, по якому ви зможете допомогти спецпідрозділу С С О е, придбати пульт управління дронами. Допоможіть, будь ласка, хто чим може. Ну і так, не забувайте, будь ласка, підтримати мій канал. Не забувайте підписатися на мій канал, не забувайте, будь ласка, поставити вподобаєчки цьому відео, натисніть на дзвіночок, щоб в майбутньому не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. На цьому я з вами буду прощатися, а ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!